Дитячі поло George. Всі йдуть в упаковочці. Ось така велика упаковочка червоних на вік чотирнадцять-п'ятнадцять років, п'ять в упаковочці. В такому фасончику. Жовтенькі на дівчинку на вісім-дев'ять років, також п'ять штук в упаковочці. Темно-синього кольору на хлопчика на шість-сім років, дві штучки в упаковочці. Жовті на вік п'ять-шість років, п'ять штук в упаковочці. Червоні на вік чотирнадцять-п'ятнадцять років, п'ять штучок в упаковочці. Біленькі на вісім-дев'ять років, три штучки в упаковочці. Жовті на вік десять-одинадцять років, п'ять штук в упаковочці. І блакитні на вік чотири-п'ять років, п'ять штук в упаковочці.